Всім доброго дня, гості, підписники каналу. Була зібрана така батарея гальванічна, кому цікаво. 6 елементів форми з-під морозива. Вони гнучкі такі. Ось. І по проводу вверх. Ось така була зібрана лампочка. Світить цілий рік. Не від вентилятора запитано, щоб ви не казали, воно просто туди запхано. Самі елементи світять. Пробую виключити світло. Ось так приблизно то виглядає. Це не камера світить. Камера без підсвітки. Показую. Вночі можна спокійно сходити в туалет. Все видно. І працює 24/7. На протязі року працювати буде. Можливо, трошки більше, ніж рік. Вже світить десь з 2 місяці, напевно. Доволі непогано. Там 6 світодіодів звичайних. Чи вдасться, от, сфокусувалося. Звичайні світодіоди, а не СМД. Пробуйте, збирайте.